Русь була, Київ існував ще до заснування Київської Русі. У нас була якась культура, у нас була якась державність. А на місці Москви і, ну, на більшій частині нинішньої Росії е, були болота, ліси, ну, нічого там не було. Там були якісь первісні племена і, і більше нічого. Е, Якась західна частина Росії, це також була частина Русі, але все одно центром був Київ. Київ – це мать городов русских, про це казав і Путін. Саме тому йому так важливо захопити Київ, тому що це наче як коли тобі чогось не вистачає, ну, психоаналітичним, психоаналітичною мовою я б сказала, що це фалос, якого йому не вистачає. Йому дуже важливо його собі забрати. Тільки тоді Росія буде почуватися повноцінною, якщо з нею буде Україна, якщо з нею буде Київ. Тобто це комплекс неповноцінності найбільш, набагато більш серйозний, ніж у українців весь цей час був. І зараз я